Друзі, перед тим, як ми помолимося, я зачитаю текст Писання, над яким ми поміркуємо і звернемося до Бога. Текст Писання записаний в книзі Одкровення, двадцять другий розділ, вірш шістнадцятий. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам про це в церквах. Я, корінь і нащадок Давида, зоря світла і ранкова. Взагалі, друзі, Ісус Христос дуже багато говорив про себе. Говорив, ким Він є, відкривав суть себе самого, відкривав суть своїх взаємин з Батьком. І от цікаво, що наприкінці всієї Біблії, наприкінці уже Нового Завіту, книги Одкровення, Ісус Христос говорить такі слова: «Я корінь і нащадок Давида, зоря світла і ранкова». Взагалі, в самій книзі Одкровення Ісус Христос теж багато відкриває себе з різних боків. І коли звертається до семи церков, і раніше, і потім пізніше, з різних сторін ми можемо побачити нашого Господа Ісуса Христа. І от цікаво дуже, що е, тут Він каже: «Я і корінь, і нащадок Давида». Взагалі, Давид для народу ізраїльського, для євреїв мав беззаперечний авторитет. Це був дійсно чоловік, який користувався величезним авторитетом, на якого мали рівнятися всі. Чому? Тому що сам Бог рівняв всіх по Давиду. Ну, ми пам'ятаємо, дуже часто зустрічається фраза у книз-, у книгах царів або у книгах хронік, коли сказано про якогось царя, він ходив переді мною не так, як Давид, або ходив так, як Давид. Тобто Давид став певним еталоном, на який мали рівнятися царі, і дивлячись на якого вони мали будувати своє царство і своє життя так, як це робив Давид. І от цікаво, що Христос каже: я є е, корінь і нащадок Давида. Нащадок означає те, що Христос походив із роду і дому Давидового. Тобто за тілом Ісус Христос прослідковується повністю ця генеалогічна лінія до Давидового дому. При тому цікаво, що по одній лінії, тобто по материнській лінії, виходить до одного сина Давидового, по іншій лінії, по лінії Йосипа, виходить ця лінія, прослідковується до іншого сина Давидового, але обидві ці лінії сходяться в самому царі Давиді. А от коли сказано «я корінь Давида», про що йдеться? Що має на увазі Ісус Христос, коли каже «я корінь Давида»?
Цар. Царський син.
Тобто корінь – це те, що десь було раніше. Ну, нащадок зрозуміло, так? Він в поколіннях прийшов від Давидових синів. Можна прослідкувати, як я сказав. А корінь Давида? А корінь, ймовірно, це те, що передувало Давидові. Окрім того, що робить корінь взагалі? Живить, абсолютно вірно. Корінь – це те, що дає силу, це те, що є певним фундаментом у житті або основою. Тобто, якщо якесь дерево, наприклад, не має кореня, я колись цю ілюстрацію часто наводив, е, я пам'ятаю, одного разу приїхав додому, а мені діти розповідають, ну ще старші діти були молодшими, і розповідають, у нас біля двору дядьки дерево посадили. Думаю, які дядьки, яке дерево? Я виходжу. Дорожна служба готувалася до зими, насипали купку піску з сіллю, і щоб коли засипле снігом можна було це знайти, вони туди гілочку бузини втикнули. Вона така зелена, з листячком. Ну все, але проминуло кілька днів, і це дерево перетворилося на суху гілочку. Листя висохло, пожовкло, і все. Чому? Тому що воно не мало кореня. Так от, корінь – це те, що дає життя. До речі, дуже цікаво, коли ми читаємо послання до римлян апостола Павла, апостол Павло звертається до увірувавших із е, язичників і каже: пам'ятай, що не ти корінь тримаєш, а корінь тебе. Тобто корінь має бути. В притчі про сіяча Христос теж акцентує на це увагу. Має бути корінь, має бути основа, має бути сполучення твоє із джерелом життя. Завдяки кореню рослини що роблять? Вони, по-перше, тримаються в землі, вони зміцнюються, і, по-друге, вони мають контакт із землею. Вони беруть поживні речовини із землі, вологу, мікроелементи і так далі, органічні сполуки. І все це завдяки кореню. І Христос каже: я корінь Давидів. І тепер, друзі, коли ми подивимося, ну, з цього боку, то ми приходимо до висновку. Нам стає зрозумілим, чому саме Давид, ну, можна сказати, в багатьох речах залишив добрий зразок для всіх наступних поколінь. Став певним, як я вже сказав, прикладом або еталоном, на який мали рівнятися царі ізраїльські, іудейські. Саме Давиду обіцяні великі милості і обітниці. Кому були дані обітниці? Аврааму були дані обітниці, а далі? А далі Давиду. І е, Тепер для нас стає зрозумілим, що, виявляється, у Давида був стержень або е, основа духовного життя, був корінь. І цим коренем був не хто інший, як обіцяний Богом Месія Ісус Христос. А іншими словами, сам Бог. І коли ми читаємо Псалми Давида, ми знаходимо там наступні слова. «Боже, ти Бог мій, тебе від ранкової зорі шукаю я. По тобі томиться душа моя». І так далі. І він розвиває цю думку. Він каже, я прагну тебе, Боже. Цікаво, що коли ми читаємо, наприклад, ранній навіть етап або період життя Давида, коли він потрапив уперше на сторінки Писання, в поле зору нашого потрапляє, пам'ятаєте, в яких обставинах? Так, абсолютно вірно, Самуїл приходить. І от цікава річ. Самуїл приходить у Віфлеєм, приходить в дім Єсея для того, щоб з його синів обрати і помазати царя. І ось заходить перший син, старший. Самуїл подивився на нього і дивиться, ну той мало чим відрізнявся від Саула. Високий зростом, кремезний в плечах, вродливий з обличчя, по погляду видно, що такий розумний, кмітливий. І Самуїл в серці своєму подумав, певно, це цар перед Господом. Але Господь каже, я відкинув його. Приходить наступний, Господь каже, і цього я не вибрав. Приходить третій, і цього не вибрав, і так семеро. І Самуїл не може зрозуміти, збагнути, а в чому річ? Мене Бог прислав сюди, має бути десь ще хтось. Подивіться, як люди ставляться до Давида. Коли він запитує рідного батька, каже, всі сини тут. Що каже батько? Та ні, є ще менший, він там з вівцями. Ну, ймовірно, такий звичай був в тій місцевості тоді, що, можливо, до якогось віку або взагалі молодші діти, вони, ну, не входили в таку серйозну компанію, коли вирішувалися серйозні питання. А Самуїл каже, ми не сядемо їсти, поки не буде покликаний цей наймолодший. І коли...
Компанії.
Що, що, Саша?
Компанії не буде.
Да, компанії не буде, нічого не буде. І коли приходить наймолодший, тільки тоді все відбувається. Чому? Друзі, в чому була причина взагалі? Дивіться, красені брати, сильні, кремезні, за віком більше підходять. Можливо, по багатьох інших критеріях. Ну, взагалі, що ми можемо знати про синів, про братів Давидових старших? Ви пам'ятаєте, троє старших були з Саулом в його армії. А кого Саул брав у свою армію? Там не було загальної мобілізації, між іншим.
Знаєте, що там було? Там було вибіркове, вибірковий призив. Саул обирав собі, коли він бачив людину здатну, сильну, спритну, здатну до військової служби, таких тільки він брав до себе. Це було елітне військо. І ось цих троє, вони не підійшли. А Давид, якого ніхто не помічав і взагалі не брали, ну, не зважали на нього, виявляється, Бог саме на нього подивився. Чому? Друзі, коли ми далі подивимося історію життя Давида, всі його життєві отакі от і негаразди, і підйоми, злети, і падіння, і все це ми побачимо, що він завжди шукав кого? Він завжди шукав Бога. Він завжди шукав оцього живлення через корінь. Тобто йому потрібен був Бог. Тоді, коли Саул уже будував собі пам'ятники, Давид про що піклувався? А Давид грає, співає для Бога, та й все. Тоді, коли Саул продумує, як зміцнити свій трон, свій престол, як щоб його діти стали спадкоємцями цього трону, Давид взагалі про це не думає, хоча він помазаний наступник, Месія, якби помазанець, який має сісти на трон Ізраїльського царства. Тобто, і далі, коли ми дивимося, як йому загрожує небезпека, або навпаки, коли Саул опиняється у його руках, ми в усьому проглядаємо, що для Давида найкоштовніше у житті – це не просто його статус, положення, видима якась перемога, група підтримки, чи, можливо, загальнонародна підтримка і тому подібне. Не це хвилює Давида. Що Давида завжди хвилювало? Ти Бог мій. Тебе від ранньої зорі шукаю я. Якщо торкнутися трошечки того, про що говорили брати попереду, то одне коротке запитання. Чого найбільше боявся Давид? Колись я вже ставив це питання. Або кого найбільше боявся Давид? Що-що? Він найбільше самого себе боявся. Я з цієї сторони, якби. Він боявся себе. Коли йому казали, ось той день, в який Бог віддає твого ворога в твою руку, зроби з ним що хочеш. Він казав, борони мене, Господи, щоб я простягнув руку свою. І інших багато там, коли прослідкувати, дуже цікаво, ну, цікаві моменти можна побачити в поведінці Давида, в його життєвих позиціях. А звідки це все?
Корінь. Христос каже, я корінь і нащадок Давида. Я зоря світла і ранкова. Ось ця зоря, яка просвітлювала Давида. Ось ця зоря, якої він прагнув, до якої він линув, якою він жив. І навіть тоді, коли в нього найтемніший період життя був, а це не тоді, коли Саул за ним ганявся, це йому могло тільки здатися. Найтемніший період життя був тоді, коли Вірсавію він зустрів, потім Урія, потім діти один за одним, різні проблеми, труднощі. Це був найтемніший період. Але і тоді його серце линуло до Бога. До речі, скажу, друзі, ну це моя особиста думка, що саме тоді, коли десь у Давида порушувалась оця м, субординація або контакт правильний з Богом, саме тоді він і робив помилки, про які потім жалкував. Ну, от, наприклад, навіть коли він від Саула тікав там або виходив на війну, він завжди запитував Господа. А потім ми читаємо, настає момент, коли він каже: впіймає мене Саул, нема мені, не лишається нічого кращого, як просто втікти до филистимлян. А де молитва? І ось тут, друзі, в моменті, коли він керувався власним своїм розумом, ми пам'ятаємо, які були гіркі наслідки. Ну, з одного боку, Бог відвів його, щоб крові Саула дійсно не було на його руках. Але з іншого боку, скільки хвилювань, скільки горя, скільки трагедій, скільки нарікань, коли його найближчі побратими готові були повстати і заподіяти йому смерть. І пам'ятаємо, що тільки після того, коли був спалений Секелаг, тільки після того, коли були забрані жінки Давидові, жінки його воїнів, і всі їхні, те, що вони мали, амаликитянами, тільки після того, коли народ повстав на Давида, почав нарікати, що робить Давид? Він знову відновлює стосунки з Богом. Він знову починає молитися. Він знову починає шукати обличчя Господнє. І тому мені хотілося б побажати кожному з нас, друзі, щоб у нас був той самий корінь, який був у Давида. Цей корінь – це Ісус Христос. Цей корінь – це зоря світла і ранкова, яка просвітлює темряву, розвіває цю темряву, яка освітлює наш шлях. Це та зоря, яка вабить нас, це та зоря, яка має нас радувати і тішити. Тоді, коли по-особливому темно, ну, я пам'ятаю, коли бувало, доводилося спостерігати, наприклад, перед світанком, коли починає жевріти зоря, яка вона довгождана, коли темрява, темрява, темрява і раптом Небо починає світлішати. Зоря сходить. Тому хотілося б, друзі, щоб ми прагнули Ісуса Христа, прагнули Бога, щоб Він був нашим коренем, основою нашого життя. Помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Мій Боже, я Тобі дуже дякую за Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Дякую Тобі за Слово Твоє, за Духа Святого. Дякую Тобі, Господи, за приклад царя Давида, який мав цей живий контакт з Тобою, який цінував Тебе і прагнув Тебе найбільше у житті. І я благаю Тебе, Господи, допоможи мені теж мати цей корінь, живитися цим коренем, мати спільності з Тобою і прагнути Тебе. Благослови, Господи, аби мені не ходити в темряві, але ходити в світлі Твоєму завжди, в світлі Слова Твого, в світлі лиця Твого. Благослови кожного із нас у цьому. Благослови, Господи, всяку справу, яку ми робимо в ім'я Твоє. Благослови, Господи, і благовістя заплановане, і ті люди, які приходять, нехай Дух Твій Святий торкається їхніх сердець і відкриває їм Тебе. В ім'я Ісуса Христа наше прохання до Тебе. Амінь.
Амінь.